В військкомат я зразу пішов, не, не чекаючи повістки, е, пішов, щоб захищати свою державу. Бо тому що я знаю, що якщо ми не будемо захищати свою державу, прийде то все в кожну домівку. І чи Західна Україна, чи Південна, чи от, немає різниці, воно прийде. Так що нам треба захищати, ніхто за нас робити роботу не буде. В чотирнадцятих-п'ятнадцятих роках, коли була мобілізація, коли почався було АТО, я не мав спроможності фізично, я не міг йти на службу і захищати державу. Бо я був за кордоном, дуже далеко я був, був в Греції. І потім, коли я був приїхав з Греції, то вже не набирали. Я поїхав в Чехію. Я є головним сержантом роти, я відповідаю за бойову підготовку особового складу, тобто сержантського та стрілецького солдатського складу. Плюс я з ними проводжу різні аспекти по бойовій підготовці. Людину треба відновити. Щоб її відновити, треба трошки часу. А є такі люди, наприклад, от, що були от в АТО, наприклад, вони були там. Вони працювали, вони зі зброєю і так далі. вісімнадцять років я не тримав зброї стрілецької, тобто тримав двохстволку, будемо тако говорити. Ну, це зовсім трошки інакші речі. Відновити свої знання по стрілецькій зброї, правильність дій, правильно, чітко виконувати команди командирів, ну, це є трошки треба часу, щоб воно це було. Людина кожна має страх. Той страх, але він по-різному він працює, той страх. Він працює або для тебе, або проти тебе. Ну, мій страх, він працював для мене. Тобто я швидше то все, в мене з голови в мене вискочили різні дурні думки. Тобто треба захищати, треба працювати. Я з перших днів взявся, був зразу, як дали, щоб мене поставили на посаду головним сержантом взводу. Я зразу взявся за особовий склад, від перших днів відпрацював. Зібраність і уважність, і злагодженість. Коли вони будуть один одному довіряти, тоді буде злагодженість. Якщо того не буде, нічого з того не вийде. Нічого з того не вийде. То говорю так, як воно є. Я працюю постійно, заняття в нас проводяться, кожен день я з особовим складом. Я знаю, хто що, що, як, що до чого. Колись нас в армії психологію викладали, і та психологія мені дуже, дуже сильно вона мені допомагала в бізнесі. Тобто в мене дуже багато людей було, з якими я працював, і теж так само було різні віки. Тобто були рівень е, різного цього, там були, хто мали вищу освіту, але приїхали в Європу, хтось були молодші люди, тобто двадцять, двадцять п'ять років, тридцять, тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят до шістдесяти років, будемо говорити так. Тобто я знаю, як з людьми правильно поводитись, що їм сказати, як їх заспокоїти. І нараз треба гаркнути, нараз треба правильно якусь щось форму їм сказати, що як воно має бути. Поверхнево ніхто до одного не ставиться. Тобто є сім'я, є рота, є сім'я, і та сім'я, вона є цільна. сто відсотків перемога тільки за нами. Бо тому що так, як наші хлопці працюють, Вони по факту, навіть самі американці, ми там дивимося по інтернету, різні там інформації, туди-сюди, то вони всі в шоці від України. Як настільки ми от адаптуємося. Якщо я беру людину, яка людині є п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять років, і вона, наприклад, вона бере зброю в руки, і вони, ми відпрацьовуємо на тактичні всякі напади, відступи і так далі, двійками, четвірками, то що брати, то що говорити, що, про, що молодий зробить? Як він працює, навіть він має той живіт, будемо говорити, з руками, що в нього появився, то він працює ідеально, я буду говорити. А коли в нього буде, наприклад, адреналін в крові, адреналін, то він буде ще краще працювати. Мотивація, мотивація того, щоб ту русню просто заглотнути, щоб вони лишили нас спокою і просто їм дати таку вісті, що вони просто на сто років пам'ятали, що тут таке робиться. Навіть, я не знаю, навіть щоб їхні пра, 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 правнуки, вони пам'ятали, що до України навіть нема чого чіпатися.